Я вітаю вас в АТБ, промгрупа. Дивимося, що є на акціях, на знижках. Оглянемо товар. Ось такий красивий скляний графін ємкістю вісімсот мілілітрів і ціна шістдесят чотири дев'яносто. Навіть на подарок може бути. Щось подібне я в Аврорі бачила, тільки він там менше, ємкості менше і не, не в упаковці. Ось тут знайшла цікаві для себе товари. сто дев'ять гривень. Ось такий от класний салатник. Чашка. Всередині вона з сердечком. Такої форми, як серце всередині. І така чашка сто двадцять дев'ять гривень. Тобто, знаєте, така от з подвійним дном. Це просто в неї налили чаю і виглядає як серце. Цікаво. Так, алюмінієва сковорода сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, середньої важкості, не сама легка, але й не сама важка. Хороший варіант. Набір мисок, нержавіюча сталь, сто сімдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, вони хороші. На перший погляд, вони не легесенькі, такі, знаєте, як то є деколи тоненький-тоненький метал. Ні, це такі з тих таких е, товстіших. І давайте подивимося об'єм. Діаметром чотирнадцять, вісімнадцять та двадцять сантиметрів відповідно. Тарілка прямокутна вісімдесят чотири дев'яносто. Гарно. сто сорок дев'ять гривень капці чоловічі. Ось такого плану. Всередині тепленькі, зверху така тканина на резиновій підошві. Дуже навіть хороші капці і прошиті. Ціна, ще раз подивлюся, може щось неправильно поняла. Та ні, все, все вірно. До Дня закоханих, хто забув купити своїм мужчинам тапочки, придивіться, хороші. <laughs> А це є жіночі по сто дев'ятнадцять гривень. А ну глянемо, яка тут підошва. А тут також резинова підошва, ці чіки ці вже такі більш тоненькі, але також гарненькі. Є рожеві, є сині, червоні. Сумка клач сто дев'яносто дев'ять гривень. Є чорна, кремова і все. Інших кольорів не бачу. На акції сушка для білизни триста п'ятдесят дев'ять гривень. Варіант хороший, велика.
Ось такі листівки, бо тут написано набори для творчості п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Створи листівку сам. Можна купити, подарити, і ще й буде якась і творчість, і листівка залишиться. Гарні, можна в тематиці сердечок, а є й просто красиві відкритки. До дня народження чи до якогось свята можна подарити. Буде приємно, чи навіть десь в школу, в садок діткам робити чисто символічні такі, знаєте, подарочки можна. Їх є тут багато різних. тридцять чотири. Склянка висока скляна, ось така. двісті шістдесят мілілітрів форми для пряників, для десертів до Дня закоханих двадцять чотири дев'яносто. сорок чотири дев'яносто ось такий є набір. Пензлик лопатка, він силіконовий і, до речі, м'ягенький. Це, знаєте, не та така тверда пластмаса, що не гнеться. Це гнеться. Ціна хороша, сорок чотири дев'яносто. Кольори є різні: синій, рожевий, фіолетовий. Млинок для спецій. Отакий от, до речі, гарно виглядає. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Машинка для видалення катишків сто вісімдесят дев'ять гривень. Комп'ютерна клавіатура. Ціна ось такої сто сімдесят дев'ять гривень на ю ес бі. Є також за триста двадцять дев'ять ось така більша мультимедійна з кольоровою підсвіткою. Дуже багато паперу пакувального з різними принтами та дизайнами. Зараз якраз актуально подарки пакувати. двадцять дев'ять дев'яносто один рулон. Є в такому дизайні, дуже-дуже яскравий, кольоровий. Покажу поближче. Ціна такого шістнадцять дев'яносто, сімдесят на метр. А тут який об'єм сімдесят на метр також. Походу, цей вигідніше брати навіть, і цей яскравіший. В кожного з нас смаки різні, тому можна вибрати. На акції також картини для розпису сто п'ятдесят дев'ять та сто сорок дев'ять гривень. Ось такі великі. Ой, ви тільки подивіться, <laughs> яка цікава картина. Ну, я думаю, що для молодого покоління це прям дуже цікаво. До речі, гарні варіанти, щось таке прям сучасне та цікаве, українське. Я хочу подивитися, які є різні варіанти. Таке щось.
Ой, це прям для дівчаче-дівчаче. Оце от щось сучасне. Гарно. Це мені подобається, в принципі, у нас смаки можуть з вами відрізнятися, але я показую всі, які є. О, таке красиве. З листочків, ну ніби як ялинка. Це от можна намалювати таку картину, вона, до речі, дуже-дуже великого розміру, а просто в декор використовувати тільки на зимовий період. М-м, клас. А оце весняний варіант. І літній також. На знижці калькулятори дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сто гривень. Ось в таких дизайнах. Яскраво синій, чорний та сірий. п'ятдесят чотири дев'яносто набір пензликів для малювання. Сюди, ви знаєте, можна набирати воду і макати в фарбу, і зразу нажимаючи, буде малювати ваш пензлик. Також ось такий от красивий олівець механічний, двадцять дев'ять дев'яносто. Тут йдуть стержні нуль цілих сім десятих міліметра і ось такий олівець гравіюванням. Ціна хороша. На знижці іграшки ось такий от музичний краб сто двадцять дев'ять гривень. Виглядає досить хороше. М-м. Така пластмаса плотна. І він навіть світу музику якусь буде видавати. На шнурочку цей крабик красивий, є в іншому кольорі. Є ще жовтий та зелений. На знижках пледи світло-сірий, темно-сірий, є рожевий. І ціна двісті сорок, це розмір метр сорок на метр шістдесят. Акція на знімні модулі Аквафор три по триста, триста тридцять гривень. Ось так от. Ось такий от, е, стікляний диспензер для рідкого мила шістдесят дев'ять дев'яносто. Хороший. Е, органайзери дев'ятнадцять дев'яносто для пігулок, в принципі, не тільки, можна бісер зберігати, маленькі гудзички, е, ну, все, що вам треба. Хороша штучка, думаю, що в хазяйстві, на домарстві може пригодитись. Набір ємкостей для сипучих продуктів. Тут є різні. До речі, є ось така цікава ємкість з ситом зразу. І є ось така. Набір контейнерів три штуки. Ось це ось оцей сто тридцять дев'ять гривень. Хороша якість. Насадка на кран п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста. Ось такий от складний стілець. Це ем де еф і металічні металеві ніжки. Є кольора, до речі, різні поверхонь верхніх. Набір для чищення, дощечка, ніж та овощечистка. І так, п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість ста гривень. сорок відсотків знижка. Є в зеленому кольорі ось така, та в рожевому кольорі ось така. Ковшик ось такий пластиковий. Шукаємо. Ківш пластиковий двадцять чотири дев'яносто. Ну, мені потрібна річ в хаті, але в мене на сьогодні є, а взагалі хороший. Ось така ще є чашка з подвійним дном, чотириста мілілітрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Мені подобається. В цій форма не така, як привикли ми. Ось така. Більш мені привична, а ця просто така цікавенька. Знайшла ось такий цікавий е, товар, фляга у чохлі, вісімсот сорок мілілітрів. Дивимося ціну, сто шістдесят дев'ять гривень. Це, мені здається, хорошим подароком може бути для мужчини. І, ви знаєте, фляга така хорошенька. От я навіть її дістану, вона металева, з нержавійки. Ну, що вам скажу? На подарок м- має право на існування. Я думаю, хто потребує такого подарка, можете зацінити. Яскраві, ефектні тримачі для штор. Оце прямо для дитячої кімнати. Мені прям захотілося своїй Єві взяти. тридцять чотири дев'яносто. Ну, гарно переливається, правда ж? Прям таке, знаєте, дівчаче-дівчаче. Трошки дівчинка підросте, вона вже такого не захоче. А от поки ще зараз, то я думаю, що хороший варіант. Кидаємо, беремо з собою. Так, дивимося, що ще є цікавого. Колготи дитячі. Ось такі, сто двадцятий сто двадцять восьмий ріст, країна мрій, тепленькі вони. Дивимося, яка ж ціна. Колготи дитячі шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять дев'яносто, термоколготи, це будуть ось ці. Стрічки для фітнесу п'ять штук різної плотності. Ось так. сімдесят чотири дев'яносто. На знижці пряжа є акрил по дев'яносто чотири та вовна по дев'яносто. Ось це у нас буде акрилові ниточки, а такі є вовняні. Кольори є різні, можна обирати. По вазі покажу.
Тут сто грам і там сто грам. Тут сто п'ятдесят шість метрів, тут двісті сорок метрів. Хоч зараз вже й кінець зими, але ось такі красиві жіночі рукавички. Вони не маленькі, вони от прямо на мою руку, на дорослу руку, сто тридцять дев'ять гривень. Але ви знаєте, от з дитячою коляскою, коли йдеш гуляти, хочеться так, щоб от в ручки було тепло. Оце воно. Оце воно, от одіти такі рукавички і з коляскою теж гуляти, і супер. Є сіренькі, світло-рожеві, більш темніші рожеві, голубі та бірюзові. Можете своїм любимим та коханим жіночкам потурбуватися про тепло їхніх ручок та на День закоханих подарити, а чому б і ні. Багато, дуже-дуже багато різноманітного товару до Дня закоханих. Ось такі сердечка, свічки ароматичні, фігурки, серця ось такі. Мені от ще сподобались ось такі рамки для фотографій. Тут три фотографії вішаєте, вони є різні. В срібному кольорі, в золотому. Мені здається, що там далі ще є в рожевому. Так, в рожевому. Ось такі от варіанти. Класна штука. Мені цікаво, скільки коштує така рамка. Фоторамка з прищіпками сто тридцять дев'ять гривень. Є ще фоторамка на три фото сто дев'ятнадцять гривень. Це буде ось така. До речі, також цікава. Така оригінальна. Ось тут от з такими пташками. Навіть можна би і так залишити. Тож, також дивиться гарно. Великий асортимент також різних откриток, валентинок на любий смак. Ціни, не знаю, тут дуже багато різних, але скажу вам так, ціни не кусаються. З іграшок ще є ось такий от робот-трансформер, п'ять в одному, тобто п'ять таких роботів, сто сімдесят дев'ять гривень. Гарний подарок для хлопчика. В асортименті різні пакети подарункові тридцять п'ять дев'яносто та двадцять дев'ять дев'яносто, в залежності від розміру. Ось такі великі, ось такі. Оцей мені подобається. Прям, прям красивий. М-м, як вам? Пишіть, до речі, чи цікаве вам таке відео. І наперед вдячна вам за підтримку, за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. Набір металевих коробок. Тут їх дві штуки, дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Гарний дизайн такий з сердечками. Є ще ось такий в горох. Це колір м'ятний. Не знаю, чи правильно камера передає, він більш яскравий в житті. Дуже симпатична ціна на симпатичні фломастери в упаковочці шістдесят один дев'яносто, вісімнадцять штук. І ще звернула увагу, що вони тут, бачите, діляться більш темніший, світліший, світліший, темніший. Тобто в результаті у вас виходить не вісімнадцять кольорів, а в два рази більше. І дуже зручно зберігати в такій упаковочці. Ще побачила цікавий цінник чотирнадцять дев'яносто, перекис водню. Ви знаєте, я візьму, мені треба, вдома буде корисно. Також тут можна придбати йод. Навіть не знала, що в АТБ таке можна придбати. От дієтичні добавки, льодяники натуральні без цукру. Тут також є кальцій Д три двадцять вісім тридцять. Що у нас тут є? Риб'ячий жир, еліксир шістдесят три тридцять, ось так виглядає. Омега три. Крем-гель Дав, повна вартість дев'яносто дев'ять вісімдесят, а ось цей аромат можна взяти на пробу за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Крем-гель для душу. На акції пергамент своя лінія сімнадцять п'ятдесят. п'ять метрів. Чоботи жіночі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, а виглядають так непогано ці жіночі чоботи. Якщо не знати, що ви їх купили в АТБ, а написати там «Спортмастер» або щось таке, ну, гарненько і сміло можна ходити і їздити на Буковель. <laughs> А чому б і ні? Досить гарні. Я би в таких ходила сміло. Так, ось такі от чоловічі черевики, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Подивимося на них поближче. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, прошиті. Шкіра молодого дермантина, понятно що, але хорошої якості. Всередині вони тепленькі. Ось такі черевики. п'ятсот дев'ятнадцять. Подушка п'ятдесят на сімдесят, двісті п'ятдесят гривень. Я ще знайшла ось такі суперові просто черевики чоловічі, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Просто класнючі, прошиті. Ось так от покажу ближче. Кому потрібно, завітайте та придбайте. Прям класні. І вони є в чорних кольорах.
двадцять гривень дев'яносто копійок набір поліетиленових кришок. Стандартні пластикові кришки, ну чомусь вони в мене вдома завжди кудись діваються, тому я думаю, що варто купити собі набір. На акції ялинка в горщичку невеличка, сто дев'ятнадцять гривень. Я спочатку подумала, що це штучна рослина. Так ні, це жива, справжня ялиночка. Є ще ось такі варіанти, сто дев'ять гривень. Товарів ще є багато, але я думаю, що на сьогодні цього вже достатньо. Вдячна, що були зі мною. Зустрінемося з вами в наступних відео.